У Білій Церкві відбулося підбиття підсумків першого етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл. Джура». Головними завданнями гри є відтворення підлітками атмосфери козацтва і випробування себе на міцність у військово-спортивних, культурно-інтелектуальних та патріотичних заходах.
І мені надзвичайно приємно, що це не просто слово гра, а це стиль життя наших учнів, які сьогодні охоплюють, починаючи від найменшого першокласника і закінчуючи випускника закладу освіти. Звичайно, що сьогодні ми бачимо, етапи цієї гри є абсолютно правильно продуманими, тому що вони включають такі навики, як топографія, знання географії, історії рідного краю, навики надання першої медичної допомоги, тактичної допомоги, володіння зброєю. Зрозуміло, що ми не мілітаризуємо дітей, але діяти в простих надзвичайних ситуаціях повинна кожна людина. Враховуючи те, що війна вже в нас іде дуже багато років і сподіваюся на швидку перемогу, та все ж таки маємо готуватися до оборони нашої держави, сьогодні ці навики стануть у житті кожній людині. Хотілося б саме, щоб в цей день побажати нашим дітям, щоб вони мали ці знання тільки теоретичними і ніколи на практиці не довелося їм використовувати. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім педагогам і батькам, які нас підтримують у вихованні молодого покоління.
За підсумками змагань територіального етапу гри «Джура» кращі рої білоцерківських навчальних закладів були нагороджені грамотами та кубками.
Я представляю гімназію номер 21, рій Конашевичі.
Навчили давати медичну допомогу, розбирати автомати, все повністю. Як вижити там в деяких умовах. Ці навчання нам принесли дуже багато користі. Ну, будемо застосовувати їх в житті, якщо понадобиться.
Рій «Яструби» Білоцерківської гімназії номер 11 та рій «Нічна варта» Білоцерківського ліцею іноземних мов гімназії номер 9, які стали переможцями у своїх вікових категоріях, представлятимуть Білоцерківський район в обласному етапі змагань. Щиро зичимо нашим учасникам нових успіхів і перемог!